В Олександрії створили територіальний штаб руху опору. Він направлений проти агресії Росії і є частиною загальнонаціонального руху опору. Штаб презентували 18 квітня на прес-конференції. Загальнонаціональний рух опору виник зовсім недавно. В умовах неприкритої загрози зі сторони Росії цілий ряд політичних партій та громадських організацій виступили з ініціативою створення сил територіальної оборони. Тепер до них долучилися і олександрійці.
Мы, настоящие патриоты, не можем оставаться в стороне и безучастно наблюдать за тем, как сепаратисты под руководством офицеров и военнослужащих российской армии ставят под угрозу само существование нашего государства как независимого государства и будущее наших детей. В городе Александрии создается штаб национального движения сопротивления российской агрессии, а также полк местной самообороны.
Координатором та керівником штабу руху опору в Олександрії став воїн-інтернаціоналіст, офіцер запасу Сергій Рибкін. До жодної партії керівник новоствореного штабу не входить. Та й сам рух опору не є політичною організацією. Олександрійський штаб руху опору функціонуватиме безпосередньо у підпорядкуванні Генерального штабу Міністерства оборони України.
Задачами штаба является координация действий всех политических сил города, патриотических сил города для защиты государственных учреждений, объектов инфраструктуры, жизни и здоровья жителей города от воинствующих пророссийских сепаратистов, а в случае необходимости и от агрессоров.
Вступити в роту територіальної оборони може кожен патріотично налаштований олександрієць. Записатися до роти можна поки що за телефоном, адже ще вирішуються організаційні питання. Телефонувати можна за такими номерами: 066 013 88 06, 067 608 33 05, 097 762 64 96, 099 411 65 90. Особливо хочуть бачити кадрових військовослужбовців, колишніх військовослужбовців, оскільки потрібен їх досвід.
И, конечно, мы будем проводить занятия с ними. Этим будут заниматься специалисты, имеющие практический опыт в организации и проведении таких мероприятий оборонных. Вот. И с людьми будем заниматься, когда решится вопрос о вооружении этого подразделения. Будем заниматься и стрельбой, и владением оружия, и другими необходимыми видами.
Рота налічуватиме 100-120 оборонців. Штаб територіального руху опору знаходиться за адресою проспект Леніна, 51.